Вогнеслава! Вогонь святий небесний будемо призивати, сили вогню святого небесного, вогню віри, любові, вогню слави, вогню радості на себе стяжати. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й соломи на вівтарі покладено, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим повісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми їх втішні піснями нашими. Огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він не той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огеню силою своєю могутньою, бережи нас від кривди та лиха. Спопели худу зелу душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава!
Навіки слава.
Слава Богу, огень, Масурі яви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварога, яко внуці воява. Огонь Велеслава, Мунінене, Сваратато, хай огень світ яра, хай огень люде яра, люде персти воява, рода сва вишеня. Огонь наша слава, огонь, Бог світа права, огонь, Бог світа ява, огонь, словена до рая, басурже донава, свабог огень, огень велеслава. Огню світлий красний, силі твій співаю слави величаю, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, все ми славимо тебе на всі сторони світу. Як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявший в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Навіки слава.
Гори, гори ясно, аби не Масло. Розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожий. Дану та Водана закликаю я прийти й прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слов'янського, хай Водан батько очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нене й отче землю рідною. Від кривдників лиходіїв звільніть землю нашу рідною, роди наші, владу нашу. На усі сторони світу, аби перебував рід наш у єдності з богами. Слава Дані й Водану! Слава рідним богам, слава Україні Русі! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами й багатствами многими нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Вогнеслави, бо без неї податки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, і багатство нещисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана, світ не Макоша, Дана, світговія замун. Свасті наша замун. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові Твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючий, вітрокрилий отче роду слов'ян, ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть, вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій карою. А на дітей хай зійде достаток і благо, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нещисленними, ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава!
Навіки слава.
Слава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота тоя сунь, бережа ріторія, Свамер слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріт наша, моя Мара яснаша, Стрибо велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього.
І ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, або вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огень, ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі. Слава огеню, слава!
Навіки слава.
Слава Огень, Огень, рід рекоша, огень Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів во Всевишньому триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огень, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, спопелиш огонь у кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню, слава! Слава рідним богам! Слава огеню!